Фронтові світлини, експоновані на тематичній виставці, унікальні. Вони знайдені у сімейних архівах містян. Тут можна побачити і героїв, які вже відійшли у вічність, і тих солдатів, які цьогоріч крокували на параді на честь Дня перемоги. Фронтові фотографії своїх дідів та прадідів рідному місту надсилали серед інших школярі.
Правнуки, як ми бачили сьогодні, ще раз згадали про своїх дідусів, прадідусів, бабусь, які захищали рідну домівку, нашу рідну державу в часи Другої світової війни, Великої Вітчизняної війни.
Акція, за словами Сергія Отрешка, була покликана нагадати внукам і правнукам про ратний подвиг їхніх предків. Справді, збираючи фотографії, школярі чимало дізналися про своїх героїв-дідів. Приміром, прадідусь чотирнадцятирічної Іринки Чукалової загинув у битві під Сталінградом.
Ми дуже пишаємося нашим прадідом та шануємо у нашій сім'ї.
Він був льотчиком, і його літак було підбито. Він потрапив у полон з важким пораненням. Тричі тікав з нього, але у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він був визволений американськими військами. За Велику Вітчизняну війну був нагороджений орденом Червоної зірки, орденом Великої Вітчизняної та багато медалей отримав.
Активно долучився до проведення акції комітет самоорганізації населення «Калиновий». Близько половини експонатів зібрали саме активісти ка ес ену.
Почали шукати серед своїх ветеранів якісь фотоматеріали, листи, ті, що були в них залишились з тих часів, подяки.
Аби зібрані світлини побачив глядач, потрудилися студенти-дизайнери.
Фотографии, которые впоследствии мы редактировали, полностью переделывали. Многие были очень сильно повреждены, мы их реконструировали, можно так сказать. Переделывали заново, перерисовывали.
Організатори заходу сподіваються, що акція стане традиційною. І наступного року фронтова експозиція презентує черкасцям ще більше цікавих світлин. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.